Тож, друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі вже в який раз. І одразу хочу озвучити причину, чому мене так довго не було. Причина в тому, що як тільки я зняв останню частину Рафта, начебто не останню частину, а взагалі останнє відео, мені треба було відійти по своїх справах і надовго відпочити від YouTube каналу. Тому, як ви вже бачили, я створив телеграм-канал, підписуйтесь на нього, хто ще не підписався, там будуть викладатися різні пости. І взагалі на цьому каналі тепер ми будемо знімати більше різних тем і різні відео по різним іграм. Там, наприклад, GTA 5, і по GTA 5 вас чекає невеличкий сюрприз, який ви дізнаєтесь трошки пізніше. cs2 буду знімати різні гайди, і ось в цьому відео я вам покажу, так сказати, невеличке обучення для новичків, де які позиції знаходяться. Тож всім приємного перегляду, дякую, що дивитесь мій YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте про телеграм-канал, і ми починаємо. Поїхали. Тож, друзі, ми вже перейшли на Міраж, карта Міраж, сама майже популярна, ну так і є, сама популярна карта в cs2. І тому почнемо ми з КТ сторони, а потім перейдемо на Т сторону. Дивіться, починаємо ми завжди кожну катку, раунд іменно тут, якщо ми заходимо за КТ. Ця вся зона від цього танчика десь до отсюдова, це все КТ-зона, КТ-спаун, ще можна так сказати. Йдемо далі. Ця зона у нас називається КТ Stairs або City, як його ще називають. Хто знає City Адасті, то це також у нас City, тільки КТ Stairs ще його називають. Йдемо далі. Переходимо на сайт. Або як його називають ще Plant. Plant і точка А чи точка Б. Називають, ну, тут, ну, як ви знаєте, ставлять plant терористи. І це все називається plant або просто сайт і якась там точка. Точка А чи точка Б. Допустим, сайт, у нас сайт А. Сайт А, так воно називається. На сайті є ось такі ось коробки, за якими можна отак заховатись і чекати на КТшників, якщо ви граєте за терористів і вже поставили бомбу. Ця позиція називається ничка або ящики. Простіше буде сказати ничка, але ящики більш зрозуміліше, да. Тому це у нас ничка або ящики. Це у нас сайт. Сайт А. Це сайт А, це у нас ничка. Ничка. Йдемо далі. Ця позиція у нас називається під паласами або під коврами, як її ще називають. Чому під коврами або під паласами? Тому що зараз позиція, яку я вам покажу наступну, називається саме палас або коври. Давайте зайдемо сюди. І так, як ми зайшли, у нас починається позиція палас. Або, як його ще називають, коври. Раніше називали коври, тому що тут в csgo були коври, в прямому смислі коври висіли.
А в cs2 їх нема, тому це зараз називають палас. А це ось звідти, як заходиш, і аж до тудова, це все палас. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, чому це у нас позиція називається під паласами. Йдемо далі. Ця позиція у нас називається Тетріс. Просто Тетріс. А ці всі ящики — це Тетріс. Тут у нас також ничка, можна сказати, називається. Прямо ось тут. Тетріс і ничка. Йдемо далі. А ця позиція на ступеньках, так і називається Stairs. Просто на англійському. Stairs. А ця вся позиція — це Stairs. Йдемо далі. А ця ось позиція, починаючи отсюда і закінчуючи там, називається Jungle. Тому можна, якщо, допустим, тут стоїть з АВП якийсь КТшник, ви виходите з паласів, він вас убиває з АВП того самого, ви даєте інфу своєму тімейту, він, ну, тобто кажете, я вийшов з паласів, або просто кажете Jungle. І, допустим, ваш тімейт залізе на Тетріс, вб'є там одного на сайті, одного на стейрсах, перепригне на stairs, або наоборот просто так вийде, бам, і все, на джанглі нікого нема. Ну ви зрозуміли, це jungle, це stairs. Йдемо далі. Осталось прохід. Я думаю, всі і так його повинні знати, але я вам нагадаю, так як у нас гайд, ну, не гайд, а так сказати, обучаюче відео для новачків cs2, але це у нас коннектор. Ця позиція у нас, виходить, звідси по сюди, це коннектор. Коннектор. Звідси можна чекати short, до якого ми потім дійдемо. Також сайт, трохи stairs, але не jungle. Коротше, ви зрозуміли, це коннектор. Йдемо далі. Перейдемо з вами на цю позицію. Ця позиція у нас називається Window. Я думаю, так зрозуміло, чому Window, бо тут таке віконечко, типу, було раніше, або тут взагалі не було. Ну, коротше, це Window. Називається Window. Тут дуже часто сидить якийсь КТшник з АВП і чекає вихід з те сторони на mid. І зразу їх убирає. Так, раз, два, раз. Ну, ви зрозуміли, я думаю, всі так повинні знати, що тут дуже часто сидить АВПшер якийсь. Давайте з Windows перейдемо на Under. Дивіться, звідси по оттудова, зараз я вам ще покажу, це називається позиція Under. Тут є у нас такі коври. Коротше, звідси по отсюдова це називається позиція Under. Йдемо далі. Давайте перейдемо на ту сторону, потім ми повернемося до точки Б, і я там все далі покажу. Виходимо сюди. І з андера ми вийшов або з коннектора, або з того самого Windows. І ось, виходить, оця вся позиція, ось це і отут, це mid. Центр, можна ще так сказати. Mid або центр. Це у нас за mid за ящиками, можна так сказати. І коли я даю інфу, я даю там, сказати, так сказати, mid за ящиками. Йдемо далі. Це у нас позиція, тут ви бачите, стул стоїть, вона таке називається стул. Оця вся позиція називається стул.
Йдемо далі. Це у нас, виходить, звідси, по отсюдова йде топ-мід. Топ-мід. Тобто оце у нас mid, це у нас топ-мід. Після топ-мід у нас йде short. Ось по отсюдова це short. І так, повертаємося назад до шорту. Це у нас тут є такий вхід. Як ви розумієте, тут ми можемо піднятися, і або сидіти чекати ось так, або розбити тут штуку і вилізти на window. Але нам це не потрібно. Ця позиція вся називається ladder. Ви зрозуміли, ця вся позиція звідти по оттудова називається ladder. І будьте готові, те, що вас завжди буде сидіти чекати звідси десь якийсь контртерорист або наоборот терорист, або вам в спину залізе терорист, допустим, з ладдера і зробить вам ножик в спину. Ви зрозуміли. Ну що, ladder ми подивилися, short також, давайте перейдемо на позицію B, на сайт B. Значить, ми переходимо на сайт B, зразу вкидається в очі оця позиція, або оця. Ще цю позицію по обичному називають 90 або backside. Ось це ось все. І оце ось в тому числі називається або 90, або backside. Це у нас сайт B. Тут у нас ничка ще одна. Тут, тобто, можна залізти за допомогою вашого тімейта. Він так сідає, ви залазите на нього і стаєте тут. Це ничка ще одна. Це сайт B. Це у нас forest. Раніше я не знаю, чому тут називають forest. Ну, тут є дерева, тому я думаю, із-за цього forest називають. Йдемо далі. Або давайте я вам покажу спочатку тут позицію, а потім підемо знову на CT. Ця позиція, ось ця ось, де тут є отака снайперка АВП з крилами. Оця вся позиція називається машина, тому що тут по логіці сама машина стоїть. Ця позиція називається балкон. Отсюда до входу це все балкон. Зайдемо в апартаменти, тому що вони так і називаються. Ця позиція у нас називається апартаменти. Звідти по отсюдова це апартаменти, або як їх ще називають, апси. Ось тут ось у нас кухня апси. Або можна сказати кухня Т, тому що вона знаходиться з Т сторони, і можна сказати кухня Т. Ще вас тут можуть, до речі, отак прострілювати отсюди, ну це дуже малий шанс, що вас уб'ють. Кухня Т і апси. Йдемо далі. Проходимо сюди. Ця позиція у нас називається дім. Або дом, як вам легше називати. Тут ще є такий башмачок, але це нам не треба. Звідси по оттудова ця позиція називається дом. Або дім. Тут ще є такий телевізор, який я завжди розбиваю, коли граю. Йдемо далі. Це у нас T-spawn. Тут спавняться терористи. Тут у них T-stairs. Рампа така є. Так вона називається рампа. Йдемо далі.
Ця позиція у нас називається 0. Ось ця, тут ось. Все це називається 0. Або ще можна сказати, те, що 0 називається ось тут, як залізти сюди і чекати ось тут. Це, можна сказати, позиція 0. Йдемо далі. Це у нас рампа або яма, як ще називають. Рампа або яма. Сюди часто кидають моліки. Як я, наприклад, я дуже часто сюди кидаю моліки, щоб замедлити продвіження терористів сюди, якщо вони йдуть сюди. Рампа або яма, ви зрозуміли. Ми знову повернулися на сайт А. Це у нас Stairs, як ви пам'ятаєте. Ось Stairs, скажу, Тетріс. Давайте підемо на позицію Б. Ну, тобто до неї я вам покажу, що у нас тут ще є. Які позиції. Ось у нас тут КТ Spawn, як ви знаєте вже. Перейдемо сюди, і оця ось позиція вся називається цвіточок. Або цвіток, або просто квітка. Бо тут є отакий цвіток, який можна розбити. І за цього так і називають цю позицію цвіток. Або квіточка, якось так. Тут можна розбити отак железяки ці і залізти на позицію Jungle або Window. Але це нам не потрібно, ви вже знаєте, що там. Йдемо далі. Заходимо ось такий міні-маркет, хоч він називається Kitchen, але це давайте будемо називати його Kitchen, все одно, як правильно. Ось це ось все від того входу до цих. Це Kitchen. Тут є ще отака ничка, дивіться. Давайте я вам для початку покажу окно. Це також, можна сказати, window кухня. Window Kitchen, отак можна сказати. Це у нас Window Kitchen. І тут є така ничка. На неї можна залізти отак. Це такий холодильник, тут можна залізти і сидіти в крису. Поки не пройде противник, ви його не розстріляєте. Тобто це у нас Kitchen, це Window Kitchen, це ничка ще одна. Ви зрозуміли. Тому давайте я вам покажу ще одну позицію, яку я вам забув показати. Називається вона Ticket. Зараз я вам її покажу. Дивіться, КТ Spawn, ви піднімаєтесь по stairs у. І ось тут ось оця вся позиція називається Ticket. Ticket, тому що тут, бачите, білет Ticket Sales. Тут, тобто видаються білети, і за цього воно так і називається Ticket. Тут може залізти якийсь АВПшер, наприклад, сюди. І стоять вас отак чекать отсюди. Коротше, ви зрозуміли, Ticket. Це у нас сайт А, тут криса, це ничка там, під паласами. Ну, тобто, ви зрозуміли. Давайте вам покажу одну позицію, яку ми пробігли. Тут у нас топ-mid, mid, там short, window, connector, стул і за mid ящики.
Ось ця ось вся позиція. Якщо ви знаєте, на Інферно є така позиція банан. Банан є. Ось ця ось позиція вся називається банан. І до речі, оці stairs це називається подсад. Або можна також називати їх stairs T. І дом. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що ви дізналися щось нове з цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте про телеграм-канал. Всім дякую за перегляд, піду знімати нові відео і чекайте нову новину про GTA 5. Всім дякую за перегляд ще раз і до нових зустрічей. Пока.